Люди, які після окупації знову брали до рук свіжий батон, не могли стримати сліз і постійно дякували, згадують свої поїздки до Бучі, Ірпеня і Бородянки працівники підприємства «Київхліб». В квітні вони годували деокуповані міста і села Київщини, тепер допомагають Харкову, що постійно обстрілюють росіяни на запит волонтерів. Підприємство виділило 1,5 тонни борошна, аби нагодувати військових і жителів міста на сході України. Як кажуть харків'яни, в області нині відчувається нестача хліба, тому попросили про допомогу у столиці. Мішки з борошном до Харкова везуть волонтери, які від перших днів війни допомагають українцям.
Все, що ми знаходимо у Києві, ми відправляємо у Харків. Мої друзі, батько відвозять кожну неділю. Цього разу хлопці, волонтери та дівчата запросили у нас дуже багато муки, тому що є проблеми з цим у Харкові, і ми почали думати, як це зробити. І згодом вийшли на людей, які допомогли нам добути стільки муки.
За період війни «Київхліб» безоплатно роздав людям близько тисячі тонн хліба і сотні тонн борошна. Це не лише допомогло киянам подолати продуктовий колапс, це додавало надії, особливо тоді, коли до Києва підступало військо рашистів. Найтяжча ситуація з хлібом в столиці була в березні. Саме тоді працівники «Київхлібу» працювали по 18 годин на день попри воєнні дії, комендантську годину та численні повітряні тривоги.
В людей з'являлася надія, що все покращиться, і воно дійсно покращилось, тому тут потрібно в допомозі є два аспекти. Не тільки продуктова безпека, а все ж таки і психологічна. Коли ми кожен допомагає один одному, коли люди гуртуються і допомагають ЗСУ, більш ніж 481 організація звернулася до нас за цей період, і це на постійній основі, це не один раз. Тому наша постійна допомога, вона була, ви знаєте, ну, в якийсь момент ми більше працювали на видачу безкоштовно хліба та борошна, ніж на продажу.